Hvordan дзвенить старий орган? Hvilken з вилок підходить нам? Hvorfor не став на світлофор? І жаба ква спитала: Hva? Спитала når женишся, коль? Спитала hvor дівся той вор? І врешті hvem з'їв увесь крем? З рубрики "Ви спитали, я зробила". Давайте повторимо ще раз. Hvordan. Як дзвенить старий орган? Hvilken. Яка з вилок підходить нам? Hvorfor. Чому не став на світлофор? І жаба ква сказала: Hva? Що? Спитала når, коли женишся, коль? Спитала hvor, де дівся той вор? І врешті hvem з'їв увесь крем. Hvem крем, hva ква, når коль, hvorfor світлофор, hvordan орган, hvilken вилка. Hvem крем хто, hva ква що, når коль коли, hvorfor світлофор чому, hvordan орган як, hvilken вилка яка. Пишіть ваші асоціації, діліться ними, пишіть, з чим важко, а також підписуйтесь на YouTube канал і Telegram. І хай норвезька дається легко!